Для кожної помісної церкви кафедральний собор є серцем, яке б'ється в тривозі за спасіння душ людських. Тому наш кафедральний собор на честь Воскресіння Христового зобов'язаний бути побудований силами людей, які рахують себе вірними чадами Української православної церкви, навіть церкви, яка є купелью і для Росії, і для України, і для Білорусі, і для всіх тих слав'янських країн, які отримали з цієї купелі велике таїнство хрещення. Тому багато людей молиться про будівництво цього храму, багато людей докладають свої зусилля, щоб цей храм був побудований якнайшвидше. Але те, що неможливо людині, можливо Богу. Можливо, ми б хотіли, щоб він вже стояв всій своїй величі і красі, кликав людей сюди з дзвонами, які дані для того, щоб відгукувалися душі і серця людські до молитви. Але у всьому є промисел Божий, і тому ми маємо це випробовування пройти гідно і не стояти в стороні від будівництва собору, в якому буде вічна Пасха, вічна радість, вічне блаженство людей вже тут на землі. Дай Боже, щоб молитвами покровителів нашої Святої Русі, молитвами нашого предстоятеля і його трудами цей собор був побудований, а вірні чада відгукуються на прохання блаженнішого митрополита Володимира, єпископату, духовенства нашої церкви і вносять свій посильний вклад в будівництво цього собору своїми жертвами, своєю молитвою, своїми добрими намірами, в яких цей собор буде прикрашений дійсно, і добра справа, кожна цеглина, покладена в цей собор, буде Господом прийнята як найвеличніший дар любові, вдячності Богові за Святу Матір Церкву.